Я очищую мій рід від негативу та магічного впливу. Мій рід завжди підтримує мене. Я прошу вибачення у мого роду за нетерпімість та вибачаю всіх за будь-які непорозуміння. Сила роду зростає в мені, відкриває знання поколінь. Я вільна від негативних сценаріїв життя мого роду. Я зцілюю мій рід коханням. Я зупиняю передачу негативних обмежуючих установок на собі, нащадкам тільки позитив. Сила роду надихає мене. Благодарую. Амінь.